Хочу додати тільки, що ми з вами знаємо велику низку кабалістичних джерел, та ж сама Біблія або Тора, перші 5 книг Мойсея, так? Все це книги написані дуже дивним чином. Ну, наприклад, сама Тора, це такий, скажімо так, із ряду цікаво знати, так?
Да.
А була написана одним таким суцільним словом. Тобто 22 букви, котрі просто між собою постійно комбінувалися, без знаків орфографіі, без знаків пунктуації, без жодних, просто одна злита така фраза, одне слово.
Без жодних.
Протягом всіх оцих, ну, як писали, їх писали на пергаменті, такому, і у свиток, так, у звиток згортали, і воно писалося ось так справа наліво, одним суцільним словом, котре не роз`єднувалося.
Крайне дорогого матеріали і матеріали.
І, в принципі, це можна прочитати, ну, великою кількістю варіантів. Це одне слово вдалося прочитати. Причому одне слово однозначно при його зміні змінювалося і значення всієї фрази, і значення всього речення, котре, можливо, там якраз було. Для чого так було написано? Говорять, що це комбінація імені Творця 22-буквеного.